Вітаю на календарі двадцять шосте липня, середа, екватор робочого тижня. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні обговоримо такі теми. Чергова аварія у Покровську, що відомо.
Встановлено, що водій автомобіля «Мазда», виїжджаючи з другорядної на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю «Hyundai».
На Донеччині сьогодні погасили нову марку воєнного часу, присвячену Службі безпеки України.
Цей комплекс гасіння марок, який розпочався фактично на початку повномасштабного вторгнення, а завершується марка, присвячена діяльності і функціонуванню Служби безпеки України.
Тікають від війни вдруге. Білі янголи вивезли з-під вогню родину з Курахівської громади.
Ситуація тут така доволі складна. Кожного дня обстріли йдуть, місцеве населення потерпає від знищення житлового фонду.
У Мирнограді планують витратити вісімсот десять тисяч гривень на стерилізацію безпритульних тварин.
Загальна сума коштів виділених була вісімсот десять тисяч гривень. Це близько, ми розраховуємо на стерилізування близько трьохсот тварин.
У Родинському В П О та вразливі категорії населення отримали гуманітарну допомогу від благодійників.
Гігієнічний сімейний набор від організації «Восток СОС». Ми дуже вдячні за цю, за цю гуманітарну допомогу.
Усе про гендерне насильство та торгівлю людьми у Святогорівці відбувся інформаційний захід.
Якщо у містах, мені здається, ця проблема не така важлива, то в селах ще жінки трішки замкнуті і вони бояться говорити про свій статус, про свої домашні конфлікти.
Безпечні канікули фахівці Покровського центру соціальних служб провели захід за участю поліцейських.
Я запомнила, что надо смотреть налево и направо, и на, на красный не, не идти на дорогу, а на зеленый можно.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
За добу на Донеччині окупанти вбили двох мирних мешканців і двох поранили. Поліція задокументувала наслідки обстрілів. Армія Р Ф завдала чотирнадцять ударів по цивільному населенню. Ворог бив з авіації, Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Град», артилерії. Окупанти вели вогонь по одинадцяти населених пунктах, містах Авдіївка, Сіверськ, Торецьк, Ес Ем Те Велика Новосілка, селах Времівка, Дальнє, Карлівка, Кліщіївка, Комар, Курдюмівка, Соловйове. Руйнувань зазнали вісім цивільних об'єктів, шість житлових будинків, ЛЕП, підприємство. По Авдіївці рашисти вдарили з авіації та артилерії, вбили людину та одну поранили. Внаслідок обстрілів зруйновано чотири приватних оселі. У Торецьку російські війська з артилерії поцілили в приватні будинки та цех підприємства. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійського обстрілу в Сіверську поранено цивільну особу. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні, двадцять шостого липня, у Покровську сталася чергова аварія. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні, двадцять шостого липня, по обіді у Покровську за участі двох легкових авто сталася дорожньо-транспортна пригода. На місці події працювали представники правоохоронних органів.
Сьогодні трапилася дорожньо-транспортна пригода на перехресті між вулицями Пушкіна та Москаленко. Встановлено, що водій автомобіля «Мазда», виїжджаючи з другорядної на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю «Hyundai», в результаті сталося зіткнення. В результаті Д Т П постраждалих немає. Відносно винуватця Д Т П складений адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири Адміністративного кодексу України.
Варто відзначити, що за останні два тижні у Покровську було зафіксовано чотири випадки дорожньо-транспортних пригод. Працівники поліції вкотре закликають мешканців дотримуватися правил дорожнього руху і не наражати себе та інших на небезпеку.
Закликаємо водіїв не порушувати правила дорожнього руху, бути уважнішими на дорозі та поважати один одного.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл, спеціально для телебачення Капрі.
Селидівська громада у жалобі. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, загинув захисник України Сапач Сергій Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року у районі Красногорівки загинув мешканець міста Гірник Курахівської громади Орєхов Олександр Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Вічна пам'ять та вічна слава героям. На Донеччині сьогодні погасили нову марку воєнного часу, присвячену Службі безпеки України. Вона завершує цикл «Слава силам оборони і безпеки України». Урочисте спецпогашення здійснили начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, начальник Головного управління Служби безпеки України у Донецькій та Луганській областях Володимир Петриченко та керівник Донецької дирекції Укрпошти Максим Сутков. двадцять шостого липня Укрпошта ввела в обіг поштову марку, присвячену Службі безпеки України. Вона є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Цей комплекс гасіння марок, який розпочався фактично на початку Повномасштабного вторгнення, а завершується марка, присвячена діяльності і функціонуванню Служби безпеки України. Їх вклад в перемогу, внесок в перемогу, їх робота, їх дії, які зачасту, як і повинні бути, не видні, але ми видимо результати, зачасту навіть можемо тільки здогадуватись, хто це зробив. То саме такий величезний вклад, я б сказав, він є неперевершеним, він є дуже значним і, впевнений, буде визначальним саме коли буде досягнута наша загальна спільна перемога.
Укрпошта не зупинялась ні на день з часу повномасштабного вторгнення та запровадили такий дуже дивний, дуже феноменальний тренд фіксації історичних подій за допомогою поштових марок. Це надало новий подих в житті національного поштового оператора, котрим являється Укрпошта. Та я впевнений, що після нашої перемоги ми будемо фіксувати вже здобутки та перемоги, які є в нашому мирному житті, як ми продвигаємось вперед.
У Службі безпеки України кажуть, для них ця марка дуже велика честь.
Це єдина перша, перша і поки що єдина марка в історії існування Служби безпеки України, яка присвячена саме нам. Тому ми завжди стоїмо, стоїмо на обороні нашої держави, і я б хотіла, щоб кожний українець знав і розумів, що ес бе у, якщо навіть її не видно, вона поряд, вона стоїть на захисті української держави від зовнішнього, а також внутрішнього ворога.
Варто відзначити, що за цей час були випущені марки, присвячені всім силам оборони – Зе Се У, Нацгвардії, поліції, прикордонникам та Головному управлінню розвідки.
Кожен на своєму місці, відповідно свого функціоналу, виконують і роблять наш впевнений крок вперед, крок до нашої загальної спільної перемоги.
Тираж марки, присвяченій Службі безпеки України, становить один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Ціна марки двадцять три гривні, а маркованого аркушу сто п'ятнадцять гривень. Вже від сьогодні марку можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Тікають від війни вдруге. Білі янголи вивезли з-під вогню родину з Курахівської громади. Подробиці дивіться далі. Красногорівка – невелике місто на Донеччині, що розташоване всього у декількох кілометрах від лінії фронту. Та кожного дня здригається від вибухів. Проте у місті досі залишаються люди, переважно похилого віку. Днями білі янголи здійснили черговий евакуаційний рейс до міста.
Ситуація тут така доволі складна.
Кожного дня обстріли йдуть, місцеве населення потерпає від розрушення житлового фонду. Переважно тут лишились люди похилого віку. Зараз будемо вивозити, намагатись до лікарні, тоді на евакуацію на Дніпро. На обрії в місті Красногорівка бачимо, що щось, щось горить або за містом. Проїдемо зараз, подивимося, що там.
За допомогою до правоохоронців звернулася літня жінка. Вона захворіла, але самостійно дістатися медзакладу не має змоги. Евакуаційний екіпаж «Білий Янгол» доставив хвору до найближчої лікарні. Пенсіонерку вивозили з прифронтового міста уже неодноразово. Проте через деякий час вона поверталася знову. Тому правоохоронці постійно наглядають за нею та допомагають.
Потихоньку посадим.
Ой, я ж так ослабла.
Садитесь, где удобно.
Обстріл відбувався за допомогою російських систем ГРАД. Добре, що ніхто не постраждав. Місцеві мешканці кажуть, що в цей момент перебували у підвалі. Це хвостова частина ракети. Зрозуміло, що вона на цьому районі приземлилась далеко не одна.
Крім того, на прохання онуки білі янголи евакуювали з Красногорівки її бабусю. Родичка чекала на літню жінку у Дніпрі, звідки вони разом вирушать до Житомирщини.
Я разговаривал с внучкой.
Внучка, да, в Житомир мені.
Балакав з вашою внучкою. В Житомир. Я вас заберу. Я вас уже записав на евакуаційний автобус місто.
А, тоді Кура...
Я вас заберу в Курахово в шість, в шостій ранку, ви поїдете е, у Дніпро завтра.
Ага. А з Дніпра тоді...
А з Дніпра вас забере внучка. Є, якщо якась буде проблема, то в Дніпрі е, я вам знайду місто там, де ви можете перебути.
Ну, Ладно, договорились.
одинадцятирічний Влад разом з мамою та собакою мешканці ес ем те Гостре, що біля Курахового, уже вдруге змушені тікати від війни.
С мамой вдвоем?
Да. А, ну, собака еще.
Не, ну собака понятно.
Да постоянно у вас такое?
Успокойся.
Постоянно стреляют так, да?
А?
Постоянно так стреляют?
Ну, последние два дня, да.
Знаете, с маринцами плохую шутку сыграло то, что мы жили восемь лет под обстрелом. Все думали, мы пересидим и ничего не будет. Вот мы уже сидим, и будет так, как вот и было. Поэтому люди сидели допоздна, и никто не верил, что будет так.
Через постійні бомбардування мати з дитиною була вимушена покинути рідне місто, яке ворог стер з лиця землі. Прихисток знайшли в ес ем те Гостре, проте останнім часом окупанти щодня обстрілюють і цей населений пункт. Аби врятувати своє життя, родині знову довелося виїжджати.
Я хочу сьогодні подякувати поліцейському підрозділу. Я вірю, що все буде добре. Я вірю в український народ, який надасть допомогу, який прихистить. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Загалом під час рятувального рейсу поліцейські евакуювали з Красногорівки та ес ем те Гостре четверо людей.
Сьогодні, двадцять шостого липня, зупинилось серце Тютюнника Віктора Григоровича, чудової людини, талановитого педагога та шанованого багатьма поколіннями покровчан директора Покровської ЗОШ номер дванадцять. Віктор Григорович прийшов працювати у школу директором у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та залишився у ній до самого виходу на заслужений відпочинок. Віктор Григорович очолював заклад тридцять років, і це дійсно була славетна епоха перемог та досягнень його педагогічного колективу та учнів. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким померлого. У Мирнограді планують витратити вісімсот десять тисяч гривень на стерилізацію безпритульних тварин. Деталі вже знає наша знімальна група. Проблема безпритульних собак завжди була актуальною для громад Донеччини. Особливо вона загострилася з початку повномасштабного вторгнення, коли мешканці, виїжджаючи в евакуацію, відпускали своїх домашніх улюбленців на волю. У Мирнограді зграї безпритульних собак становляться все більше, як наслідок побільшало і скарг від місцевих мешканців.
У нас суспільство поділилось на два табори. Одні кажуть, що треба якісь радикальні способи приміняти, а інші кажуть, що ну, тварини не винні в тому, що вони без, безхатні і бігають по городу. Інша половина суспільства підтримує стерилізацію, але законних підстав на знищення цих тварин у нас, на щастя, немає.
Аби врегулювати чисельність бродячих собак, у липні було оголошено тендер на відлов та стерилізацію тварин.
Загальна сума коштів, виділених, була вісімсот десять тисяч гривень. Це близько, ми розраховуємо на стерилізування близько трьохсот тварин. Це десь по дві тисячі сімсот гривень за тварину.
Участь у закупівлі взяла лише одна підприємиця з Луцька Ткачук Богдана Богданівна, яка запропонувала ціну вісімсот дев'ять тисяч сімсот гривень.
двадцять четвертого липня завершилась процедура. Наскільки мені відомо, там був один учасник. Зараз спеціалісти вивчають документи, які, які надав учасник цього тендеру. Потім, якщо там всі до, до, вся документація представлена згідно чинного законодавства, то буде заключено договір на стерилізування.
У Мирноградській М В А зазначають, планують стерилізувати триста тварин, проте остаточна кількість може бути іншою.
Скільки по факту буде простерилізовано тварин, ми не знаємо. Це буде вже, коли будемо підписувати акти, це все буде моніторитись, кожна тварина чіпуватись, підрядник буде надавати всі необхідні документи. Ми розраховуємо на триста тварин, але я спілкувався з спеціалістами, вони кажуть, що у нашій громаді більше, більше ста п'ятдесяти тварин не буде. Ну, будемо дивитися вже по факту.
Наразі триває перевірка документів переможця тендеру.
П'ять днів на вивчення документації, якщо там всі документи, то потім укладання договору, там також процедура, і підрядник може приїхати. Будемо спілкуватися, приїде він за таку ціну, тому що ну, у нас тут ринок там від трьох до чотирьох. Ми вважаємо, що це ну, трохи дороговато за чотири тисячі. Промоніторивши ринок, знайшли там дві сімсот, виставили. Ну, подивимося, як воно буде по факту.
Фахівці зазначають, якщо кожного року проводити системну стерилізацію безпритульних тварин у Мирноградській громаді, уже через три-п'ять років кількість бродячих собак буде скорочена до мінімума. У Родинському В П О та вразливі категорії населення отримали гуманітарну допомогу від благодійників. Вже другий рік поспіль благодійні організації та фонди надають усіляку допомогу українцям. Адже з початком повномасштабного вторгнення тисячі людей лишилися житла, роботи, коштів для існування. Особливої підтримки потребують переселенці та вразливі категорії населення. Саме для таких мешканців двадцять п'ятого липня у Родинському відбулася видача гуманітарної допомоги.
Громадська організація «Гідність Донбасу» буде видавати гуманітарну допомогу у місті Родинське, Родинському сім'ям для дітей від нуля до п'ятнадцяти років, це внутрішньопереміщені особи та сім'ї малозабезпечені. Гігієнічний сімейний набор від організації «Восток СОС». Ми дуже вдячні за цю, за цю гуманітарну допомогу. Отримали триста наборів, які плануємо видати.
Як розповідають мешканці, які отримали набори, ця гуманітарна допомога дуже суттєва у такі часи. До набору входять потрібні речі для побуту, а саме туалетний папір, зубна щітка, зубна паста, пральний порошок, мило, засіб для миття посуду, шампунь, вологі серветки, сірники, шкарпетки, одноразові станки, гігієнічні засоби.
Спасибо большое, конечно, да, за помощь, что дают помощь. Сейчас военное время. У меня пятеро детей, муж инвалид. Мы, да, благодарны за такую помощь. Выехать мы пока никуда не можем, некуда. Куда ни поедешь, везде война. Мы уже выезжали, мы уже были в В П О. Ну, вернулись в свой родной город. Я думаю, будет все хорошо, все отлично. Спасибо, что помогают нам. И за нас не забывают, за наш город.
Хотим поблагодарить Анну Шаповал и организацию «Гідність» за то, что действительно в это трудное время, тяжелое, очень сейчас все дорого и очень тяжело где-то что-то докупиться, э, что хотя бы какую-то нам помощь предоставляют.
Э, Я многодетная мать.
Проживаю с детками сама, как бы, и помощь помогает очень сильно, как бы. Большое, огромное спасибо.
Вы знаете, ну так как мы переселенцы, для нас, конечно, это очень большая помощь. С прошлого года мы с августа месяца. Здесь вот в августе будет год. Город Красногоровка. Спасибо, очень большое спасибо. Это подмога хорошая.
Спасибо огромное, кто нам это все дал. Очень помощь своевременная, можно сказать. И почаще бы давали.
Дают там, ну и зубные пасты такое, там, детские там присыпки, памперсы. Выручают, конечно. Если бы не они, конечно, было бы тяжело.
Спасибо за гуманитарную помощь, потому что в такое тяжелое время без этого никак.
У Родинському старостаті кажуть, для мешканців ця допомога є підтримкою, адже людям дуже важко прожити на мінімальні соціальні виплати чи пенсії.
В місті Родинському проходить видача гуманітарної допомоги від громадської організації «Гідність Донбасу», донорами якої являється організація «Восток СОС». А сьогодні надається допомога малозабезпеченим сім'ям, сім'ям переселенців з дітьми до п'ятнадцяти років, багатодітним родинам та сім'ям, в яких є діти-інваліди. Ця допомога у вигляді а, гігієнічних наборів, це дуже вісома така допомога для нашого, не тільки для нашого населення, а ще й для тих, хто вимушено є гостем нашого міста. Дякуємо волонтерам за таку допомогу.
В свою чергу, виконуюча обов'язки начальника управління Родинського старостинського округу запевняє, що і надалі будуть співпрацювати з різними благодійними організаціями, аби мешканці Родинського мали змогу отримувати гуманітарну допомогу. Усе про гендерне насильство та торгівлю людьми. У Святогорівці відбувся інформаційний захід.
Люди в усьому світі зазнають фізичного, психологічного, економічного, сексуального насильства. Найчастіше боротьба з цим – це ходіння по колу. Аби люди мали більше інформації та відстоювали свої права, представники благодійної організації провели інформаційну сесію.
Проектом реалізується декілька компонентів. Одним із компонентів є це проведення інформатичних сесій щодо протидії торгівлі людьми.
Під час тренінгу детально розібрали поняття насильства, гендерно зумовленого насильства, торгівлі людьми та тих, чиї права були порушені внаслідок війни.
Серед отримавших допомогу є і люди, які постраждали від торговлі людьми, але ці люди не бажають висвітлення, вони не мають бажання розповідати, повідомляти в якісь державні структури. Ну, більше йдуть на контакт такий закрити, щоб це не, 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 не розповсюджувалось.
Обговорювали й алгоритм надання допомоги та роботу механізму взаємодії. Представники організації говорять, важливо усвідомити, що про проблему не треба мовчати. Жертвам варто звертатися за допомогою до поліції та інших компетентних органів.
Якщо у містах, мені здається, ця проблема не така важлива, то в селах ще жінки трішки замкнуті і вони бояться говорити про свій статус, про свої домашні конфлікти. Вони замовчують, тому що ну, бояться розголосу.
Староста Святогорівського старостинського округу каже, що кількість людей, які відчувають наслідки свого психічного здоров'я, чимало. Навіть ті, хто зміг стійко пережити наслідки війни, ментально виснажені. Перебуваючи в осередку подій, люди зазнають безпосередніх психічних травм, стаючи свідками насильства.
Кожній людині зараз потрібна психологічна допомога. Багато хто не усвідомлює, що е, йому просто треба розкритися, що треба побалакати з психологом, правильно сформувати свій психологічний стан. І є спеціалісти, які е, декілька сеансів, і вони допоможуть, і людина е, може повністю відновитися, вона буде впевненою, а це головне в житті. Зараз важливо не сидіти на місці, не боятись рухатися вперед, не боятися розвиватися.
Представники громадської організації на інформаційних заходах намагаються надати допомогу всім, хто її потребує, та до кожної людини знаходять особистий підхід.
В Україні продовжують впроваджувати принцип «довідки ходять за військовими», спрощуючи процес отримання різноманітних довідок. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, уже у серпні довідку про обставини травми та відпускний квиток переведуть в електронний вигляд. Окрім цього, для пришвидшення обслуговування збільшать час роботи територіальних центрів комплектування. Безпечні канікули. Фахівці Покровського центру соціальних служб провели захід за участю поліцейських.
Літні канікули для дітей – це можливість набратися свіжих сил, оздоровитися, закріпити набуті знання і використовувати їх у домашніх умовах. Відпочинок завжди повинен йти на користь, і про це необхідно постійно дбати. Саме тому у Покровському центрі соціальних служб проводять різноманітні заходи для дітей. Цього разу захід був присвячений безпеці дітей під час літніх канікул.
Намагаємося, щоб ці заходи стосувалися успіху усіх аспектів життя. Це і правила безпеки дітей під час літніх канікул, і правила поведінки на водоймищі, правила поведінки вдома, якщо відсутні батьки.
Щоб відпочинок не приніс небажаних проблем, поліцейські, які завітали до центру, розповіли про правила безпечної поведінки під час літніх канікул. Перше питання, про яке йшла розмова, це дотримання правил дорожнього руху.
В останній час е, дітьми проходять дорожньо-транспортні пригоди, е, вони Не завжди дотримуються як діти, так і дорослі правил дорожнього руху. Ось ми сьогодні зібралися, щоб їм нагадати та повідомити, які правила необхідно виконувати на дорозі.
Також темою для обговорення був і відпочинок біля водойм.
Нещодавно в нас були такі випадки, що діти самостійно пішли купатися та повернулися у дуже пізній час. Батьки почали хвилюватися та звернулися до відділу поліції щодо розшуку дітей. Хочемо попередити батьків, щоб вони слідкували за дітьми, ні в якому разі не відпускали їх самостійно йти купатися на водоймища, тільки під їх наглядом, та взагалі на даний час воєнний стан на території Донецької області заборонено купатися.
У поліції звертаються і до батьків, щоб приділяли більше уваги своїм дітям, залучали до виконання домашніх обов'язків, тримали під контролем проведення дозвілля за межами дому. Якщо так сталося, що потрібно залишити дитину вдома, то представники поліції нагадали основні правила безпечної поведінки вдома.
Щоб вони ні в якому разі не балувалися сірниками, не розпалювали вдома вогнища, дотримувалися таких елементарних правил безпеки, і якщо до них хтось прийде з незнайомих, ні в якому разі не відчиняли їм двері, тому що вони не завжди знають, як діяти в таких випадках.
Під час заходу діти ознайомилися з основними правилами безпечної поведінки, пограли у руханку, під час якої розбирали правила дорожнього руху, а родзинкою заходу став поліцейський автомобіль, де діти мали змогу відчути себе справжніми героями та поринути в атмосферу роботи поліцейських.
Мне понравилась полицейская машина и понравилось играть. Я запомнила, что надо смотреть налево и направо, и на, на красный не, не идти на дорогу, а на зеленый можно.
Мені дуже сподобалась машина поліцейських сьогодні.
Мені подобаються люди, які здесь знаходяться. Вони дуже добрі, общительні.
Діти розповіли журналістам, що вони запам'ятали, та з задоволенням ділилися своїми відчуттями після заходу.
Что нельзя идти на красный свет?
Машини перші їдуть, коли в них е, зелений світ, то він, вони їдуть, а коли в них, а в нас красне. Ми стоїмо, щоб нас не збила машина, а потім, коли в них червоний, то в нас зелений, ми переходимо дорогу.
Треба бути уважним.
На дороге надо себя вести аккуратно. Не открывать никому дверь. Если что, я соседям позвоню.
И пускай они разберутся с ними.
Пані Наталія каже, що будь-які знання, які діти отримують під час заходів, підкріплюють ще додатковим матеріалом.
Намагаємось заохочувати дітей у заходах цих, і тому наприкінці кожного заходу діти отримують маленькі такі заохочувальні подарунки.
Діти зазначили, що дізналися багато корисної інформації та обов'язково будуть дотримуватися всіх правил безпеки, аби літній відпочинок не був зіпсований.
Конкурс віршів до Дня української державності від Сергія Андрійченка. Цей день нагадує всім українцям про важливість пам'ятати нашу культуру, нашу мову та нашу історію. Цей день нагадує про ціну, яку сьогодні доводиться платити за незалежність, аби нарешті перетворитися з народу у націю, нескорену, незалежну, сильну. До Дня української державності пропоную усім бажаючим прийняти участь у конкурсі віршів. Свої відео надсилайте у Дірект до першого серпня, а ми разом визначимо кращі роботи. Все буде Україна, написав на своїй сторінці у соціальних мережах Сергій Андрійченко. Тепер поговоримо про погоду на завтра, двадцять сьоме липня. Ясна погода протримається у Покровську протягом усього дня. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень сягатиме до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі до плюс двадцяти градусів. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Ще більше актуальних та свіжих новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.